Сьогодні в Києві відкрилась нова Аврора, і я вирішила завітати на її відкриття. За розміром вона середня. Перший відділ, який я побачила, це відділ з технікою. Там побачила ось такий прикольний годинник з безпровідною зарядкою для телефону. Далі був відділ з косметикою. В ньому з'явилось багато місць для тіла. Один з них візьму собі. Ще побачила декор для нігтів у вигляді метеликів та прикольний блиск для губ. Вони були двох відтінків, тому візьму обидва. Далі був декор для дому. Там був великий вибір аромадифузорів. Наступний у нас відділ з посудом. Там побачила формочки для льда у вигляді сот, бокали фламінго, механічний таймер у вигляді лимончика. Його також візьму собі. Прикольні ємкості. Ще там візьму брату ось таку пляшку для води. Далі пішла у відділ з канцтоварами. Там побачила ось таку милу ручку з ведмедиком, а одразу біля нього був відділ з іграшками. Там побачила ось таку нову гру «Хапай землян», фігурки Стіча та велику лапку антистрес. І останній, напевно, найбільший відділ був зі смаколиками. Там був ось такий новенький лимонад від Живчик, молочний шейк з полуничкою та навіть айс фрапе. А ще за чек від 100 гривень на відкритті пригощали солодкою ватою. І я теж пригостилася, вона, до речі, дуже смачненька. Також там давали по купон на знижку на 10%. І при вході усіх відвідувачів зустрічав ось такий прикольний гусь. Мені ця нова Аврора сподобалась. Ну і звісно, я не вийшла звідти без покупочок, тому скоро зробимо огляд.